Томасік, ти вже втомився? Ти ж так скакав і скакав. Джавелінка он скаче. Скаче, манюня. Давай. Джавелінка, ти все зможеш. Кицюня, ти зможеш. Давай. Ого.
Сложно.
Це що було? Ти її спіймала. Ти спіймала цю мишу. Отако, отако. Кицька. Отака кицька вже втомилася, мабуть. Трошки втомилася. Так стрибала, так стрибала. Кицька.
Гівно.
Вона теніс дивиться.
Гівно.
Ні, вона дивиться теніс. Направо, наліво, направо, наліво. Отако. Це вже трошки відпочила і може вже стрибати є. Де та миша? Де та миша? Дайте мені.
Є рибалка, є кошал.
Томасик, ти не хочеш сюди, Томасик?
Ну все, пошел.
Я не встигла засняти, як ти стрибав за цією мишею.
9 баллов.
Але коли котику вже 9 рочків, то він може стрибати декілька секунд, а потім вже йде відпочивати. Він пішов відпочивати, а Джавелінка ще може стрибати, їй тільки буде 2 рочки. Томас, йди сюди, Томас.
Мабуть, Томас зараз прийде. Він трошки відпочив. Томас. Ні. Подивився на це і не підійшов. Пішов десь по своїм котячим справам.
Почти поймала.
Джавелінка.
Еще чуть-чуть, чуть-чуть попрыгай.
Ти якась чемпіонка, Джавелінка. Ти так стрибаєш. Кицюня. <laughs>
<laughs> И обратно бег-бег.
Трошки звалилася. Ну що, ну нічого, я можу ще стрибати. Нічого, нічого. Я подивлюся зараз, як Джавелінка.
Йо.
Отако. Отако. Спіймала. Ой, в мене вже рука втомилася.
Все, сейчас, последний прыжок, последний прыжок.
Останній давай стрибочок і Джавелінка. Нехай вона спіймає цю мишу.
Все.
О, отако. Буде її зараз тут колупати.